Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови сам Христе Боже, благослови їжу і пиття людям Твоїм, бо Ти благословен завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всі присідайте. Дякую Богу, дочекалися ми сьогодні. Я сніданку, хлопці обіду. Так, маємо сьогодні в гостях Олежика, то Оленчин братик прийшов з фронту, прийшов, значить, у відпустку. І сідайте, діточки. Олежику, бери кріселочко. Василько у нас знімає. Я не готувався. Я прийшов додому, а мої хлопці, вони були на службі в Шушківцях, а я на службі в Білозірці, ще похорон мав. Яка то вже друга година чи третя вже почала? Вже друга година дня, то я буду зараз снідати. Канапку я з'їв там, звичайно, в Білозірці, але мирного, благословенного недільного дня, хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословляє, укріпляє і посилає те, що просимо. Перемоги, правда, Олежику?
Да.
Так, перемоги. Так, діточки мої. Компотик той, що літом закручували. Максимчику, будеш, ні?
Да, буду.
Будеш. Добре, давай, ну, наливайте з Михайликом, бо я туди, Олежику, на тобі, сину. Насипайте картопельку, крижалочка, казали, що крижалочка. Крижалочка то капуста, це капуста така. Капуста, це от вам крижалка. Та й таке. Всім мирного, благословенного недільного дня. З Богом. Їжте, дітки. Насипайте, хлопчики. І я собі зараз так. О, і картопельку беремо. Треба було велику цю дати, роздаточну ложечку, синку. Вилком не дуже зручно.